Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож до однієї з найвідоміших і найвпливовіших країн світу – Великої Британії. Ця держава подарувала людству Шекспіра і Гаррі Поттера, Чарльза Дарвіна і групу The Beatles, футбол і чай о п'ятій. Тут зберігаються тисячолітні традиції, але водночас Британія йде попереду прогресу. Тож сьогодні я розповім вам 10 надзвичайно цікавих фактів, які розкриють Велику Британію з несподіваного боку. Приємного перегляду! Факт 1. Об'єднання чотирьох націй. Велика Британія – це не просто одна країна. Це союз Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Кожна частина має власну історію, культуру, прапор і навіть мови. Наприклад, у Уельсі досі активно використовують уельську мову, у Шотландії можна почути гельську, а в Північній Ірландії – ірландську. Тому, подорожуючи Британією, ви відчуваєте, ніби побували одразу в кількох державах. Факт 2. Найстаріший парламент у світі. Британський парламент – один із найстаріших у світі. Його витоки сягають 13 століття. Саме тут формувалися основи демократії. Цікаво, що в Британії навіть немає писаної конституції. Вся система працює на основі законів, традицій і прецедентів, що накопичувалися століттями. І ця модель стала прикладом для багатьох інших держав.
Факт 3. Чайна нація. Британці щодня випивають понад 100 мільйонів чашок чаю. Це не перебільшення. Статистика підтверджує цей факт. Традиція afternoon tea, післяобіднє чаювання, зародилася в 19 столітті завдяки герцогині Бедфордській, яка вирішила зробити чаювання окремою подією між обідом і вечерею. Сьогодні чай – це не просто напій, а символ британського способу життя. Факт 4. Біг Бен – це не вежа. Усі знають Біг Бен, але мало хто знає, що це не сама вежа, а дзвін усередині неї. Вежа офіційно називається Елізабет Тауер. Дзвін важить понад 13 тонн і має настільки унікальний звук, що його впізнають у всьому світі.
Факт 5. Найкоротший авіарейс у світі. У Шотландії є рейс між островами Уестрей та Папа Уестрей, який триває всього 47 секунд. Це найдивовижніший авіарейс у світі. Він існує, щоб забезпечити транспортне сполучення для місцевих мешканців і навіть потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Факт 6. Королівські традиції.
Королівська сім'я – це символ Британії. Наприклад, у палаці досі існує посада офіційного відкривача пляшок шампанського і навіть хранителя королівських лебедів. А ще під час державних подій використовують золотий екіпаж, якому вже понад 250 років.
Факт 7. Паби як культурна спадщина. У Великій Британії діє понад 45 тисяч пабів, і деякі з них існують уже кілька сотень років. Наприклад, паб Ye Olde Trip to Jerusalem в Ноттінгемі відкрився ще у 1189 році. Паби – це не лише про пиво, це місце для спілкування, дискусій, перегляду футболу і навіть традиційних вікторин. Факт 8. Оксфорд проти Кембриджа. Щороку на річці Темзі відбувається знаменита гребна гонка між студентами Оксфорда і Кембриджа. Вона існує ще з 1829 року. Це справжня подія для всієї країни. Її дивляться мільйони телеглядачів, а на береги річки збираються десятки тисяч людей.
Факт 9. Червоні автобуси та телефонні будки. Символ Лондона – це червоні двоповерхові автобуси. Вони не лише зручні, а й стали візитівкою міста. А ще й не можна забути про знамениті червоні телефонні будки, які тепер використовують не лише як телефони, їх переобладнюють на маленькі бібліотеки, міні-музеї чи навіть станції для зарядки телефонів. Факт 10. Дивні закони. У Британії збереглися стародавні закони, які вже не застосовуються, але формально чинні. Наприклад, заборонено заходити в парламент у обладунках. У Честері технічно досі дозволено стріляти з лука по шотландцям у неділю після опівночі. Звичайно, цей закон давно не діє. Такі курйози лише підкреслюють, наскільки глибока і давня історія країни.
Ось такі захопливі факти про Велику Британію. Вона поєднує величезну історію і сучасність, серйозні традиції та трохи дивакуватості. Це країна, яка вплинула на культуру, політику і навіть спосіб життя мільйонів людей у всьому світі. Дякую, що були зі мною сьогодні. Пишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. І не забудьте подивитися наше попереднє відео про Аляску. Воно також дуже цікаве. Слава Україні!